Привіт, Коломия! Сьогодні маємо 29 листопада. Інформатор виїжджає на вулиці міста, аби дізнатися, як комунальники справилися з першим не надто густим снігопадом. З вечора падав мокрий сніг, вночі був морозець і зараз мороз ще тримається. Ми поспілкувалися зранку з директором комунального підприємства «Полігон Екологія», дізналися, як вони працювали вночі, аби вранці водії могли притомно проїхати вулицями міста. Зараз і вночі в місті працювало 7 одиниць техніки, 4 трактори і 3 машини. Серед тракторів також були маленькі тракторці, які чистять тротуари міста від снігу. Зараз ми знаходимося на вулиці Петлюри, бачимо, що снігова кірка розтанула, але тротуари все ще не є нормально очищені. Цікаво, що навіть там, де працював трактор і очищав від снігу, потрібно все ж таки втручання людей, бо снігова кірка залишається. Спадає мороз, ще вранці те, що змогло відтанути на дорозі, одразу примерзало на мерзлому вітру. Зараз уже ситуація легша. Так, проїзд нормальний вулицями Лесі Українки, Чайковського, Кобилянська, Січових Стрільців, Петлюри. І зараз повертаємо на вулицю Франка. Комунальники звертаються до коломиян в разі снігопаду не залишати в центральній частині міста свої автівки вздовж дороги, бо працює важка комунальна техніка велика, і вони не можуть очистити, отак у випадку якось тут, бачите, вони не в силі очистити вулицю нормально для проїзду. Тому, якщо ви мешкаєте в центрі, попробуйте знайти десь вночі безкоштовні парковки і стати так, щоб це не заважало вичистити і зробити безпечним проїзд у Коломиї. Бачимо на вулиці Франка теж відлига, тротуари підсипані піском. Точніше, це є суміш піску та солі. Сіль закупили ще наприкінці серпня на понад 1 мільйон гривень. Нагадаємо, що перед тим, ще на початку літа хотіли закупити сіль на 4 мільйони, але відмовилися від закупівлі після суспільного розголосу, хоча зазначили у протоколі, що просто сіль не відповідає тим вимогам, які в них були.
Якщо у вашому мікрорайоні, а також у селах Коломийської громади кепські дороги, то звертайтеся до нас, пишіть нам в Telegram, Facebook або Instagram. Ми будемо слідкувати за ситуацією і передавати цю інформацію комунальникам, щоб вони могли краще очистити дороги. От вулиця Театральна – це якраз одна з тих вулиць, де найважче працювати комунальникам. Тут завжди припаркований транспорт і великий трактор не проїде для чистки дороги. Зараз ми знаходимося на вулиці Шевченка. Дорога нормальна, я не бачу з боку залишків снігу від чистки, але бачимо, що дорога підсипана сумішю піску та солі. Водіям, які з якихось причин не встигли замінити гуму, а такі завжди є, їх добрих 5%, радимо не виїжджати на вулиці міста, бо ще де не дає обледеніння, зараз вийшло сонечко і трошки швидше тане покриття. Ось щойно приїхали вулицю Пекарську, там гірше покриття і сонце не попадає, і оця льодова кірка зберігається. В таку погоду машини перетворюються просто на шайби, і вони створюють велику небезпеку не тільки для самих себе, але й для інших сусідніх автівок і для людей, які проходять по тротуару. Рухаємося далі. Вулиця Кринична, абсолютно добре покриття, ну воно мокре, але сніг розтанув, льодової кірки немає. Проблемний тротуар зберігається, там не видно, щоб чистили, швидше, що люди позамітали кожен біля своєї брами, бо десь заметено, а десь ні. На зупинці також не почистили, не встигли, але на дорозі бачимо характерний бруд. Це пов'язано з тим, що розсипали суміш піску та солі. Ви можете прямо під цим стрімом писати, де є проблеми, бо комунальники очищали від снігу місто вночі, бо за дня це зробити набагато складніше через щільний потік машин. Зараз же ж вони працюють у мікрорайонах. Якщо у вас в спальному мікрорайоні у дворі неможливо виїхати з певних причин, якщо там ще не розтанув сніг, то звертайтеся, ми передамо цю інформацію полігону екології, який займається поточним утриманням доріг. Виїжджаємо з Криничної на вулицю Міцкевича, може поїдемо Припруцьким? По Міцкевича вниз? Так. Центр більш-менш розтанув.
Вулицю Міцкевича подивимося, бо тут рух на підйомі. І бачимо, що тут також, слава Богу, підсипали і дорога волога, але обледенінь немає. Оце проблемне перехрестя, де завжди трапляється ДТП. Водії в таку погоду, а нас ще ціла зима попереду. Дуже просимо на всіх перехрестях, на всіх роздоріжжях, трикутних розв'язках звертайте увагу на дорожні знаки, не кваптеся, давайте дорогу тим, хто їде по головній, бо якраз більшість аварій стається через те, що хтось кудись поспішає або вважає, що він може проскочити. Звертаю увагу на Припруцькі вулиці, тут не видно, що працювала комунальна техніка і не підсипано. Це те, що в нас звикли називати вулицями письменників Тичини, Рильського, Січинського також. Ми туди не заїхали, але я так кинула оком і побачила. Не знаємо ще, яка ситуація по всіх селах, але отримали вже інформацію з Корнича та ще з якого села?
Королівка.
Із Королівки. Зараз готуємо для вас інформацію. Також Облавтодор розповів про те, як вони працювали вночі. Яка там ситуація, бо я ще не встигла почитати. Проїзд забезпечений?
Проїзд забезпечений, так, але досі працює техніка.
Так, повідомляють мені, що проїзд забезпечений, сполучення нормальне між містами, але досі працює техніка. Всі бічні від вулиці Міцкевича бачимо, що не встигли ще почистити. Там є і обледеніння, і сніговий покрив. Також тротуар ніхто не чіпав, ніхто не встиг почистити. Зберігається сніг. Ось вам покажу. І сліди від людей, які проходили цим тротуаром. Є вже перші ДТП, поліція буде нас сповіщати про те, де трапилося зіткнення, для того, аби ви минули ділянки, де буде ускладнений рух транспорту. На жаль, з року в рік ситуація повторюється, і хтось вирішує на літній гумі виїхати в ожеледицю, чим провокує великі труднощі і для інших водіїв, і для себе самого. А для тих, хто приєднався, нагадаю, що інформатор зараз інспектує, який стан доріг у місті. Ми знаходимося на вулиці Міцкевича, були в центрі, були на Січових, Кобилянська, Лесі Українки, там проїзд вулицею нормальний. Гірша ситуація на припруцьких вулицях, це всі бічні від вулиці Міцкевича, там ще не встигла комунальна техніка підсипати вулиці. Ми бачимо, що Не так відбувалася чистка доріг, як підсипання, бо сніговий покрив не настільки великий, там до кілька міліметрів, але був морозець, і, власне, опади розпочалися з мокрого снігу, чим зумовили обледеніння дорожнього покриття, тому комунальники прийняли рішення підсипати дороги. Зночі і зараз у місті та по селах нашої Коломийської ОТГ працює 7 одиниць техніки, з них 4 трактори, великі і малі, та машини. Зараз ми знаходимося на вулиці, дай Боже пам'яті, Миколайчука, так.
Миколайчука.
Тут також бічні, це Молодіжна, Королівська, не почищені, але там сніжок тримається нормально, там немає обледеніння, бо це переважно або ґрунтові, або щебеневі вулиці. Миколайчука також більш-менш нормально, десь є ця снігова каша від суміші снігу, але проїзд добрий. Нагадую вам і просіть своїх знайомих, от особливо жінки, не пускайте чоловіків за кермо, якщо він не встиг замінити літню гуму на зимову. Виїжджаємо на перехрестя Богуна. Зараз повертатимемо ліворуч, подивимося, яка ситуація тут.
Можливо, на Богуна мікрорайон.
Давай подивимося ще мікрорайон Богуна. Це перехрестя також постійно фігурує у повідомленнях про ДТП. Не знаю, з чим пов'язано. Тут вічно стикаються машини і найгірші аварії траплялися якраз тут. Тут також проїзд нормальний, де-не-де є снігова каша. Ми сподіваємося на те, що сонце допоможе швидше подолати ці проблеми на дорогах. Бачимо, що підсипано, Богуна для проїзду нормальна, для проїзду автівок на зимових колесах. Сказали нам в полігон екології, що комунальна техніка працює по мікрорайонах і по віддалених вулицях міста. Ми наразі проїхалися уже краєм і припрутськими вулицями, то не побачили комунальної техніки. Якщо біля вас працюють, нас інформаторів не так багато, просимо допомоги, сфотографуйте, скиньте нам для того, щоб ми могли якось підсумувати цю інформацію.
Тут тривають роботи, якісь щось розкопали, мережі, ага, ремонтують мережі. Заїжджаємо в мікрорайон Крип'якевича,
Тут виглядає, ніби автівки вже розбили дорогу.
але є пісок, бачиш, вон темний сніг, тому підсипали. Мені здається, що чистки як такої не було, бо немає характерної такої кучугури збоку, бо, в принципі, і опади не були такі значні, щоб аж відгортати сніг ковшем, але я бачила на вулиці Чайковського і на Лесі Українки, отут погана дорога, так, виїзд на Крип'якевича тим боком попри залізницю досить погано, і там обледеніння, і там ще досі тінь, тому <clears throat> нічого не встигло відтанути. То тротуари чистили малими тракторцями, і сліди від цього зберігаються. На дорогах же я цього не бачила. Тут на вулиці Крип'якевича також краєм рухатися небезпечно, там лід. І виїжджаємо на вулицю Степана Бандери. Вас приєдналося трішечки більше. Я нагадаю, звертаються до нас комунальники, щоб передати всім, хто проживає в центральній частині міста, не залишати в разі снігопаду свою автівку на дорозі в центральній частині Коломиї, бо тоді комунальна техніка не може вичистити вулиці як слід. На вулиці Бандери проїзд нормальний, снігова каша впереміж з сумішю, якою підсипають дороги, є. Тим часом в мікрорайон Сахарова вулиці не підсипані, і сніг, і лід зберігається, і поки що відлига сюди не дійшла. Я вам покажу, як виглядає досить небезпечні заїзди ці. Підсумовуючи нашу поїздку, можемо сказати, що головні дороги міста встигли підсипати. Наші комунальники полігон екології займаються поточним утриманням доріг. Проїзд містом нормальний, корків немає, ніяких заторів ми не помітили. Вулиці, дорога, верніше, уже відтанула, суміш піску та солі допомагає. Деякі тротуари встигли розчистити. Переважно ми бачимо, що по одній стороні вже прохід можливий, а з другої сторони ще не встигли. Прибиральники міста на службі, вони працюють в посиленому режимі.
Трошки важче з бічними вулицями, заїздами в мікрорайони, а також приватний сектор, розгалуження від головної дороги. Там ще комунальна техніка не дійшла, вулиці не підсипані. Закликаємо водіїв бути свідомими, якщо у вас погані колеса або ви ще не встигли перейти на зимову гуму, не виїжджайте на дорогу, краще візьміть таксі або пройдіться пішки чи маршрутним транспортом. Не створюйте додаткову небезпеку в місті, це перший невеличкий снігопад, але уже є перші ДТП, поліція звертає увагу всіх водіїв, що все ж таки проїзд нелегкий для транспорту, який не перейшов на зимову гуму. Зараз ми на вулиці Шкрумеляка. Тут також абсолютно нормальний проїзд, вулиця Чайковського також, вона була підсипана, ми це бачили зранку, коли пішки йшли. Одна сторона вулиці почищена комунальною технікою, а на Шкрумеляка обидві сторони вулиці для пішоходів розчищені маленьким тракторцем. Бачите, тут є сліди від цього. Якщо у вас є зауваження до роботи комунальних служб, якщо ви маєте якісь свої пропозиції, пишіть нам або під цим ефіром, або звертайтеся через Telegram, Instagram, Facebook, всюди, де можна нам написати. Також під кожною з наших статей є інформація, як нас знайти, наш номер телефону. Будьмо на зв'язку, пишіть свої пропозиції, подавайте свою інформацію, будемо дуже вдячні, адже все, що ми робимо, ми робимо для вас. Ми завершуємо ефір на позитивній ноті, що проїзд вулицями Коломиї нормальний. Майже всюди відлига допомогла водіям нормально пересуватися містом. Основні вулиці підсипані, бічні та приватний сектор, маленькі вулички наразі ще ні. Будьмо на зв'язку і зустрінемося увечері на підсумках новин від інформатора. На все добре.